От мансардик. Вхід буде сходи тут. Щиточок файний, красивий. І вихід наверх. Бай. І ще треба зверху кришечку робити, щоб типа його утеплити. Оба. Кладемо тако. Е. Йдемо подивимося, що ми там наліпили. Так, тут темно, правда, трошки. Дошечки от у нас. Перехресне утеплення зверху. Ми тут виконали і двісті міліметрів в балочку, і п'ятдесят зверху. Таке горище люди собі тут складають. Проміжки між дошечками. Запах сосни тут наверху. Ось такий, таке утеплення. От перехресний слой. Тут ще ватки розкидаємо залишків, що з стін лишиться. Доутеплим. І люди собі ходять. І віконечко відкрите, сквознячок на зиму.